Вітаю! Мене звати Юлія Самолюк. Я народилася 11 липня 1988 року. Я живу у мальовничому місті Дубно, яке має стародавню історію і засноване понад 900 років тому. З давніх давен воно вабило багатьох митців. І тому я маю можливість щоденно насолоджуватися цією неймовірною атмосферою. Я поетеса, декламаторка. Наразі я працюю над написанням власної книги, збірки поезій під назвою «У ритмі блюз». Взагалі, письмо для мене – це наче медитація, коли я десь втрачаюся у просторі й часі, і водночас наче сеанс психотерапії, коли я можу свою емоцію перекласти на думку і відпустити її у вигляді рядків на папері. Я активно займаюся спортом, люблю подорожувати. Для мене просто необхідно змінювати локації та декорації навколо себе. Я відкрита до усього нового. Я люблю отримувати новий досвід, люблю знайомитися та спілкуватися з новими людьми. Я є творчою особистістю і водночас я є відкритою та комунікабельною людиною. Я люблю своє життя, люблю усе, що мене оточує, і вмію бачити прекрасне навіть у самих простих речах. І хотіла прочитати вам кілька рядків з поезії мого улюбленого українського поета Юрія Іздрика. Усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття – тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час. Дякую за увагу і до зустрічі на знімальному майданчику.